Телеканал "Прилуки" реалізує нову рубрику "Будинок мого серця". Ми зазираємо у двори, де вирує життя і любов. Мандруючи Прилуками, шукаємо справжнє родинне гніздечко. Сьогодні зупиняємося у Плескунівському мікрорайоні. На вулиці Олександра Івахненка сімейний затишок панує ось у цьому будинку. Родина Яценків уже чекає на нас. Пані Олено, доброго дня!
Вітаю! Запрошую вас до нашого рідного куточку.
Ледь переступаємо поріг і одразу потрапляємо у просторе подвір'я. Тут на кожному кроці домашній затишок і краса, створені дбайливими руками.
Проживаємо ми тут 24 роки. Цей будинок в спадщину дістався чоловіку від його батька. А попередньо тут проживав дідусь чоловіка. Ну, це було дуже давно. Зайшли ми сюди проживати, не було тут такого нічого цікавенького. Все потрошку налажували своїми руками, старалися щось зробити.
Газдиня Олена Яценко разом із дев'ятирічним сином Захаром демонструє нам власне обійстя. Каже, тут для неї джерело натхнення. Весь вільний час вона приділяє облаштуванню двору. На допомогу завжди приходять чоловік, а також молодший і старший сини. Кожен має свою справу, але всі працюють як одне ціле.
Сюди лавочку захотілося, нам чоловік заказали оці арматуру і ковку. Він сам своїми руками нашив дерево, родич нам допоміг зробити такі брусочки. Чоловік зібрав. Отакий гарний килимочок нам подарувала мама.
Пані Олена як справжня берегиня дому, вправна господиня і водночас ніжна, чутлива жінка. Тому й не дивно, що її особлива любов до квітів. Їх не просто багато. Тут справжнє квіткове королівство, барвисті петунії, ніжні троянди та чорнобривці, котрі пахнуть дитинством.
Ці цвіточки кожен рік теж намагаюся посадити, щоб радували око, щоб було приємно подивитися на що-небудь цікавеньке.
Поміж барвистих квітів хвойні красені, кипарис, маленькі сосни, туї. Вони надають композиції вічнозеленої свіжості, а поруч милі декоративні фігурки. Кожна має особливе значення.
Ми дуже любимо природу, любимо тваринок, любимо щось було, щоб щось було живе, якийсь куточок, який постійно давав стимул до розвитку, до життя. Такі в нас це нам мама подарила чоловіку <laughs> лелеки, символ сім'ї.
Мандруючи обійстям, зустрічаємо іще одну цікаву деталь – муроване кільце від старої криниці. Воно і досі зберігає в собі прохолоду джерельної води.
Будинок і оце кільце, і колодязь – це все, що залишилося таке, мабуть, ще від дідуся чоловікового. Ми його залишили, оце кільце, це Коли будується колодязь, ці кільця набираються і виходить колодязь. Але вони залишили одне кільце, щоб сюди збирати водичку, щоб поливати. Клумбочки, грядочки. Чоловік їх облагородив, це кільце, обложив камнем бутом і колодязь. Колодязь також ми залишили цілим, не захотіли його руйнувати, тому що криницю руйнувати не можна, хай воно собі буде.
Під літніми сонячними променями лащаться пухнасті улюбленці родини. Знайомтесь, чотирилапий друг – кіт Дуся. Зі слів пані Олени, він, так би мовити, переселенець, бо потрапив сюди із Донеччини. Не менш ласкавою тваринкою є морська свинка, що ніжиться на м'якій траві. Щодня вона отримує турботу та увагу від люблячої родини.
Ану, знімайся, <laughs> покажись, який ти гарний.
Родина Яценків займається не лише квітникарством, а й садівництвом. Окрім плодово-ягідних дерев, що рясно плодоносять у саду, тут доглядають і невеличкий город. На грядках росте усе, що потрібно для літнього столу.
Тут, я не пам'ятаю, соток 4 під городом і трошки під садом. Також маємо тепличку, вона дуже виручає, тому що тут ранішенько спіють помідорчики, і ранішенько спіють огірочки. Маємо такий гарний урожай для себе, нам вистачає свіжих домашніх овочів. Багато кущів ягодних різних, смородина, агрус, малина. Оце кавуни саджу, чесничок уже вибрався. Кавуни у нас навіть вони є, ми навіть один рік їх наїлися. <laughs> Скоро будуть ось сюди такі кавунчики підростають. Сподіваюся, визріють. Огірочки. Також ранні. Сюди посіяні то ранній сорт, а це ось буде пізній.
У цій оселі не лише про працьовитість і домашні клопоти. Кожен тут має своє захоплення. Хлопці полюбляють риболовлю, а пані Олена у вільні хвилини бере до рук голку і полотно, захоплюється вишивкою.
До якоїсь тематики я зазвичай не звикаю, щось сподобається, то я візьму і вишию. Оце вишивала магнолію. Тут дуже складна техніка, хрестик, напівхрестик, різні кольори поєднуються. Вишивала її 2 роки. А це швиденько вишити, за півроку вишила. Ти отримуєш результат, який тебе дуже радує, і це допомагає в житті.
Тепло – це те, що найбільше вирізняє родину Яценків. Вони люблять бути поруч. Їхня родина гніздечко дихає підтримкою та взаєморозумінням. Саме так і зародився затишний куточок.
Натхнення, мотивація полягає в тому, що хочеться для себе щось зробити цікаве, щоб радувало, щоб було приємно подивитися, щоб спонукало так на розвиток. Тому що коли садиш маленьку рослинку, вона навіть з насіннячка або з розсади, вона починає рости, квітувати, розвиватися і радувати.